Церемонія відкриття Олімпійських ігор в Парижі вразила весь білий світ. Такої нікчемності важко уявити собі навіть в найсміливіших фантазіях. Зокрема, оце травесті-шоу. Воно вже, чесно кажучи, в печінках сидить всім нормальним людям. Ну, ну навіщо його всюди пхати? Таке враження, що скоро у нас буде обов'язковим елементом в церемонії відкриття сесії Організації Об'єднаних Націй, чи сесії Європарламенту, чи НАТО, оце от травесті-шоу. Ну, давайте так зробимо, щоб все мало своє місце. Давайте не розпалювати ненависть між людьми, між нормальними людьми, між людьми, яким хочеться розваг, забавок всяких. Давайте не розпалювати ту ненависть. І травесті те шоу воно може існувати в правильній державі, в правильному суспільстві, якщо воно буде мати своє місце. Інше – це висміювання християнського Бога Ісуса Христа, Його апостолів. Це ганебне, це не то, що ганебне дійство, ну таке воно було. Справа навіть не в тому, що таке дійство стало, а найбільша ну, проблема в реакції на оце дійство. В реакції на висміювання християнського Бога, християнських церков, християн рядових, політиків християн, християн, які там участь приймають в тих Олімпійських іграх, спортсменах. Всім плювати. Всім плювати. Ми бачили лише, дивився в інтернеті, я побачив лише це звернення французьких єпископів, що вони там обурилися тощо. І політики, лише праві політики, такі, що як їх називають ультра, якісь там праві, якісь там радикалі, типу Лепена і інших нормальних політиків тощо. Але очільники церков офіційно всі мовчать. Ватикан мовчить, Ватикану все пасує. У нас тут теж наші українські церкви. Всім все нормально. Висміювати християнського Бога – це нормально в теперішньому християнському світі. Я вас запевняю, якщо б таке висміювання було проти іншого Бога, якби отак висміяли Аллаха, Магомета і їхні там святих, хто там в них є, якби їх зобразили в образах якихось трансвеститів, якісь дали би їм, їм прапорці, якийсь такий дебілкуватий одяг, якби отаке було зображення мусульман, <laughs> Париж би палав, палав би Париж. Зараз було б тисячі вітрин побиті, тисячі машин побиті в Парижі. Вже було б десятки або сотні постраждалих, а може і небіжчиків, може і трупів було би. Якщо б таке сталося проти мусульманського Бога. Була б реакція держав світових.
А лице мусульманства, це є жива релігія, в яку вірять мільйони людей, справді вірять, а не косить, що ніби вірить, за яку готові е, воювати, боротись і навіть вбивати тисячі і тисячі і тисячі. Тому християн, е, мусульманських е, богів не можна висміяти, а християнського Бога можна висміяти, і всі з цим погоджуються. Нам розказують ті от там різні християни, що не все так однозначно, насправді то може і не висміювання Ісуса Христа і Його апостолів, щось там неоднозначно в них. Все однозначно. Просто зараз треба чітко висловити свою позицію. А це може бути небезпечно. Розумієте, в офіційній релігії, в християнстві офіційно, є, ну, Бог триєдиний. Бог Отець, Син і Святий Дух. Триєдиний Бог. І він ніби рахується як верховною особою в, в, в релігії. Але насправді це не так. Насправді, неофіційно в тих християнських церквах головний Бог є Бог МАМОНА. МАМОНА. Він описаний там в Біблії, почитайте, якщо цікаво. І насправді оті от очільники церков найбільше поклоняються тому Богу, Мамоні. І тому вони не можуть зараз висловити свою позицію, висловити свій протест. Ні очільники християнських церков, ні християни, відомі круті політики, ні спортсмени, яких зараз є от безліч тих спортсменів, безліч християн. Ні один спортсмен-християн не висловив свою чітку позицію, не плюнув на оцю олімпіаду, не пішов, поїхав звідти. Ніхто. Тобто всім наплювати. Отакі ми бачимо реалії сьогодення. Тепер християнство швидше мертве, ніж живе. Ну, ми самі до цього довели. Тож, якщо вам пасує цей розвиток нашої європейської цивілізації чи деградація в Україні у нас, в Європі, в Америці, якщо пасує, далі підтримуйте тих ліберастів. Якщо ж ні, то якщо ви хочете повернути Європу європейцям, а Україну українцям, то добре міркуйте на наступних виборах.